А друзі, всім привіт! Зараз знаходимося вже в МРЕО, підібрали ось такий Volkswagen Touranчик для мого підписника. І зараз я вам покажу, що це за машинка. Ну і подивимося з вами, що це за апарат. Отже, ми тільки що приїхали, тому працює вентилятор ще в нього. Значить, це в нас, значить, ось такий Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року, дволітровий дизель, ді ес джі-шка, шестерка, мокра. Це були такі ключові фактори, які мені треба було знайти, тобто, щоб це був двохлітровий на ді ес джі і щоб була гарна комплектація. Бюджет був, в принципі, нормальний, тому, ну, скажімо, шукали все одно два чи три тижні, тому що починають такі автомобілі, ну, десь одинадцятий-дванадцятий рік, вони починаються десь там дев'ять з половиною до одинадцяти, це таке, там дуже мало що дивитися, хоча багато дзвонили. Це вже тринадцять тисяч бюджет, але, але ну, зараз ви зрозумієте, в принципі, досить гарний апаратик. Значить, що я вам хочу показати? Звісно, що я вже робив огляд, ми десь зараз десята, ми з самого ранку дивилися її з восьмої чи з сьомої. Значить, я вам покажу вже саме нюанси. Ми зараз не будемо весь автомобіль проходити, просто для порівняння я вам покажу. Я вам покажу, що вся машина б'ється ось сто двадцять чотири, сто одинадцять. Давайте багажник покажу вам. сто одинадцять. Але є два мальованих елемента. Це є ця двер і це крило. Взагалі фарбувалася, думаю, ця двер, тому що тут щось, ну, що, щось було з нею. Тут, тут сто шістдесят дев'ять, двісті тридцять шість, двісті сімдесят один, двісті сорок сім. І сюди вони, скоріше всього, зробили такий перехід, тому що тут сто вісімдесят. Так, так, де, де, де? Фокус, щоб ви побачили. От сто сімдесят вісім, сто сімдесят п'ять. Отже, в нас машина повністю вся в рідному, в рідній фарбі, крім двох цих елементів. Гума в нас літня, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Дуже-дуже гарний протектор, ну вона нова. І там в багажнику ми маємо ще комплект зимньої гуми, це я вам покажу. Ми маємо тут а, автосвітло, маємо автодощ, маємо омивайку фар. Бачите, комплектація тут не бідова в неї. Ще давайте покажу вам нюанси, які є по кузову, що було знайдено. Ну, по-перше, ось тут у нас трошки так молдинг відходить. Його треба тут приклеїти, зробити це по-людськи.
І з цього боку, де тут робились двері, такий ось нюансик, бачите, там от в кутку, в кутку, там трошки є іржа. Це нюанс по цій двері, а по цій двері ми можемо бачити, що вона воно знімалася. Але чому вона знімалася, я не можу зрозуміти, тому що ця двері не фарбована, але чомусь її знімали. Можливо, ну, це загадка, але зараз по зазорам, бачите, все добре. Можливо, щось вони коригували тут. Ну, це ще робилось, автомобіль у нас з Бельгії, це все робилось ще в Бельгії. Так, позаду тут у нас, мені дуже сподобалось ці сідушки, вони взагалі знімаються, їх можна взагалі витягнути. Ось цими кріпленнями це робиться. Потім вони так складаються, тому багажник тут дуже великий. Ось, будь ласка, зимова гума. Вони на дисках, тобто, ну, два комплекти дисків з гумою. Досить-досить непогано. Позаду виглядає ось він так. Зараз я вам покажу. Він у нас має сім місць, тому тут також в багажнику тут, тут можна поставити ще два сидіння. Ось тут вони фіксуються, є тут підстаканники, є ось такі полички, куди це все можна складати, є паски безпеки. Ну, просто, ну, супер. От є тут також є підстаканники. А, тому тут немає запаски, тут ось така, бачите, маленьке. В принципі, коли ставиться сидіння, тут багажничок всього ось такий. А, немає тут запаски, тому тут в комплекті тільки є клей, щоб заклеїти колеса. І, до речі, тут відсутній домкрат і тут відсутній а, насосом. Хоча тут має бути насос. Тут у нас, до речі, бачите, штатна заводська камера стоїть. І тут мультимедіа вже як в мого батька в Кадіку дві тисячі шістнадцятого року. Вон теж дуже мене це порадувало. Тут дивіться, які в нас є хованки. Бачите? Я думаю, що тут насправді і мало бути той домкрат з насосом, але він відсутній. Тут у нас є столики. Ну, зараз сидушка складена, але подивіться, все охайненько, нічого не зайорзано, чистенький, гарненький салон автомобіля. Так от виглядають карти. До речі, доходимо з вами вже до пробігу. Пробіг тут двісті дев'ятнадцять тисяч, і це оригінальний пробіг. В кінці я вам перекладу, як ми це все перевіряли. Будь ласка, дивіться, нічого не зайорзано, все чистенько, строчка тут, стан ремня. Бачите, дуже-дуже гарний стан. Стан керма.
До речі, він, ну, взагалі новий, якщо порівнювати навіть з моєю машиною, тому що в мене там триста тисяч. І тут от купа-купа всяких, бачите, тут є в нас два ключа, це запасний ключ, тут у нас поличка, тут в нас одна поличка, тут у нас ще одна, до речі, тут така, бачите, якась вона крутецька. Тут у нас бардачок, а там в нас поличка. Потім в кожного подсідушка і спереду ще отакі є коморки, де ви можете то все складати. Ну, дуже-дуже гарна комплектація. Так, як я сказав, тут є в нас автосвіт, є в нас затемнення дзеркал, є в нас автодощ, і тут у нас навіть з підсвіточкою, бачите? Немає тут, правда, складання дзеркал. Є тут вебаста, до речі, також, що ще треба додати. Ну, ось. Ось так виглядає. Давайте вам заведу. Так, двохлітровий двигун на сто сорок кінських сил. Тут все було у нас помито під капотом, але тут все охайненько, ніхто нічого тут не крутив, все, бачите, рідненьке. Фари також у нас тринадцятого року, тобто все рідне, має ось такий він ходовий вогонь. Ну, тут ні до чого питання немає. На машині ми проїхались, Д С Г працює дуже гарно, немає ніяких там е, ні толчків, ні ривків, все плавно перемикається. І зараз е, буде вже, в принципі, тут огляд я закінчив, зараз буде вже з дому записую для вас таку сторінку, що ми дивились, перевірялись по комп'ютеру через е, Васю, що ми дізнались про ДСГшку, про пробіг. В принципі, на цьому і буде все. Так, смотрим, что у нас по пробегу. Смотрим по пробегу. У нас двести девятнадцать тут. И проверяем, что у нас по факту тут получается. Блок сто девять. Итак, пробег по коробке совпадает. двести девятнадцать тысяч. Так, смотрим сейчас ход вилки в коробке D S G. Должно быть везде у нас вот восемь миллиметров. Так, смотрим.
Они же, в свою очередь,
Так. Значит, вилка у нас везде ходит по восемь миллиметров. Это хорошо. Так, ну и теперь смотрим часы работы коробки. Коробка максимум была нагрета до ста шести градусов. И вот работала три тысячи шестьсот шестьдесят три часа она в допуске. И двести пятьдесят пять часов она работала свыше ста градусов. Все остальное время, то есть коробка ни разу не была нагрета больше ста шести градусов.